На Клепарові пум-пум-пум, за рогатками. Там собі жила у своїй мами. Файна, як янгол, груба, як кишка, а всі її звали панна Францішка. Татусю пане, він різав свині, лепшого майстра нема й донині, а свині тяжко переживали, на ціле місто дурні кричали. Мамка у пани в ринку стояла, що батько вріже, й тим торгувала. Купуйте шпондер і кишки, купуйте люди в мами Францішки. А недалеко тої господи жив сі фразієр, бравий молодик. Він купував там щоранку кишку, бо bardzo кохав панну Францішку. Почуяв батько їхню розмову, не для фризєра донька різнова, і хай щодня він купує кишку, та не дістане панну Францішку. Як те коханці нараз почули, то твою кишку на амінь струли. Ду-ду-ду-ду-ду, трагічна музика. І смерть надходить від тої кишки. Такий був конець пані Францішки.
Пані Францишки! Юху! Браво! Друзі!